Майбутній письменник народився у родині потомственного парафіяльного священника на Дросянському селі Стеблеві Канівського повіту Київської губернії, нині Корсунь-Шевченківський район, Черкаська область, 25 листопада 1838 року. Їхній рід односельці вважали праведниками, оскільки шість його поколінь невтомно служили Господу. Вірите, для Київської губернії то вважалося явищем рідкісним. Батько Семен Степанович Левицький, всупереч настановам священного синоду, проповіді в церкві читав українською, а в підвалини всіх починань закладав українську ідею. Як для місцевого священника першої половини XIX століття, панотець мав доволі прогресивні погляди. Слова словами, та власним коштом Семен Степанович відкрив сільську школу, де навчання велося українською мовою. Саме тут син Іванко вивчився читати й писати. Звісно, родина ж мала пристойну домашню бібліотеку. Разом із тим батько залишався суворим проповідником, несхитним освітянином, шанував козаччину, а особливо Тараса Шевченка. Одного дня, крокуючи з Іваном пішки на Корсунь, тато оповіли сину про героїчну битву козаків під проводом Богдана Хмельницького з польською шляхтою, про мужнього ватажка повстанців Северина Наливайка. Тож змалку Іванко знайомився з історією України, жадібно читаючи Тарасів Кобзар. Мати майбутнього класика української літератури, висока на зріст, весела, проворна, говірка та співуча Ганна Лук'янівна походила з Лебедина Чигиринського повіту. Народилась вона у сім'ї священника церкви Святого Миколая Лебединського жіночого монастиря Лук'яна Олексійовича Трезвинського. По-великоруськи тонкослізна жінка казати не вміла, а спілкувалася чудовою черкаською мовою, зовсім по-народному, з приказками й прислів'ями. Грамоту попівна знала, чимало читала дітям, на диво чутливої душі була людиною. Саме під впливом рідної матері Іван став богомільним українцем. На сьомому році життя Івана віддали в науку до дядька, який вчителював у духовному училищі при Богуславському монастирі. Після училища в 14 років юнак вступив до Київської духовної семінарії. Пізніше він став слухачем Київської духовної академії.
Не задовольняючись рівнем освіти в академії, вдосконалював свої знання самотужки, вивчав французьку та німецьку мови, читав твори української класики, а також європейських письменників, серед яких Данте, Сервантес, Лесаж. Цікавився творами прогресивних філософів того часу. Юний магістр богослов'я рішуче відмовився від духовної кар'єри. Іван Семенович згадував, за яких умов він вирішив стати письменником. Професори Київської духовної академії, де він навчався, не визнавали української мови й літератури. Один з них навіть висловився на лекції: в інтересах держави добре було б спалити українську літературу. Це й підштовхнуло взятися за перо. По закінченню Київської духовної академії Іван Левицький викладав у Полтавській семінарії, у дівочих гімназіях Царства Польського. Як учитель російської, він мимоволі став русифікатором краю. Через це наполіг, щоб його перевели до Кишинева. У відставку він вийшов статським радником, мав ордени Святої Анни другого та третього ступеня, Святого Станіслава другого ступеня. В Кишиневі написав працю про непотрібність великоруської літератури для України та Слов'янщини. Вважав, що російська література потрібна для Росії, а українцям потрібна своя. Початок його літературної діяльності припав на ті роки, коли писати українською мовою було заборонено. Письменник згадував, що про його літературні спроби рідною мовою, підписані псевдонімом І. Нечуй, який обрав на честь прізвища козацького полковника, героя Думи про Нечуя, не знали навіть товариші, з якими він жив на одній квартирі, не знав і батько. У Кишиневі очолював гурток прогресивно настроєних учителів, які на таємних зборах обговорювали гострі національні та соціальні проблеми, пропагував українську літературу, через що попав під таємний нагляд жандармерії. Жандармські донесення і цензурне листування навколо імені українського письменника-патріота склали цілий том. За свідченням вчених літературознавців, можна захистити не одну дисертацію по цій важливій темі. У 1885 році письменник вийшов у відставку, оселився у Києві, жив у флігелі на вулиці Новоєлизаветинській, тепер Пушкінська, 19. У дворі був садок, невеликий ставок і пасіка. Тут він прожив до 1909 року, коли дім знесли.
Він дивував киян своєю пунктуальністю. За його розпорядком можна було звіряти годинники. Щодня у визначений час ішов гуляти одним і тим самим маршрутом. Нагору до Володимирської, потім до фунікулера і назад Хрещатиком додому. Завжди під парасолькою. Спати лягав рівно о 10-й. Навіть із власного ювілею пішов спати, не дослухавши вітальних промов. Дуже не любив суперечок, хворів по 2 тижні після того, як доводилося з кимось посваритися. Про нього в Києві ходили анекдоти, що журнали читав нерегулярно, а весь комплект купував наприкінці року і потім переказував усім старі новини з тих журналів. Упродовж 1899-1914 років Іван Нечуй-Левицький надрукував восьмитомне видання своїх творів. Спільно із Пантелеймоном Кулішем та Іваном Пулюєм першими за згодою і за сприяння Лондонського біблійного товариства переклали українською мовою Біблію, що побачила світ 1903 року у Відні в друкарні Адольфа Гольцгаузена. До кінця життя Іван Левицький жив майже у злиднях, у маленькій квартирі на Пушкінській вулиці, лише влітку виїздив до родичів у село або в Білу Церкву. До останніх сил працював, щоб завершити літературні праці. Помер письменник 2 квітня 1918 року у Київському Дегтярівському шпиталі для одиноких людей, де проживав без нагляду останні дні. Похований на Байковому кладовищі. Іван Семенович Нечуй-Левицький увійшов в історію української літератури як видатний майстер художньої прози, високоосвічений перекладач та критик, духовно багата особистість, що добре розумілася та захоплювалася мистецтвом. За півстоліття творчої діяльності він написав понад 50 високохудожніх романів, повістей, оповідань, п'єс, казок, нарисів, гуморесок, літературно-критичних статей. Все життя, у літературі перебуваючи на вустах, Нечуй-Левицький, одвічно неодружений відлюдник української літератури, залишався постаттю загадковою. Складалося враження, у силу численних обставин він, як однолюб, пошлюбив слово і щасливо усамітнився у розкошах літератури.